Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Дозволь собі відпустити все, що тебе турбує. Тут і зараз ти в безпеці. Ти вдома, всередині себе. Поклади руки на серце, відчуй своє дихання, відчуй своє тіло. Ти тут, ти жива. Ти вже гідна любові просто тому, що ти є. А тепер згадай когось, хто завдав тобі болю. Чиєсь слово, вчинок, мовчання, зраду. Дозволь собі це згадати. Без осуду, просто як факт. Це було, це тебе ранило. Ти маєш право відчувати біль. Ти маєш право злитися. Ти маєш право бути живою. Тепер скажи подумки цій людині. Я довго носила в собі образу на тебе. Я злилася, я страждала, але я більше не хочу жити цим болем. Я обираю пробачити заради себе. Я прощаю, щоб стати вільною. Я відпускаю все, що тягнуло мене назад. Вдих, видих. Тепер звернись до себе, до тієї частини, яка терпіла, яка звинувачувала себе, яка старалася, але не виходило. Повторюй зі мною. Пробач мені за те, що не завжди могла себе захистити, за те, що не чула тебе, за те, що вірила іншим, а не тобі. Я поруч. Я більше не покину тебе. Ти гідна любові, підтримки і світла. Я обираю бути з тобою завжди. Поклади руку на живіт і відчуй тепло.
Уяви, як все важке піднімається зсередини, наче туман або дим. Воно виходить через дихання. З кожним видохом все легше, з кожним вдихом все чистіше. Ти ніби очищаєш себе зсередини. Повтори зі мною. Я відпускаю. Я відпускаю все, що більше не моє. Я звільняю місце для любові, спокою, довіри. Все добре. Я вдома. Дихай. Вдих, видих. І ще вдих, видих. Коли будеш готова, м'яко відкрий очі. Посміхнись. Ти щойно зробила крок назустріч собі. Ти світло, ти любов, ти живе диво. Я дякую тобі, і ти подякуй собі за цю практику. І обійми себе, люби себе.